Вітаю! Гляну зараз вам таку тему, яка енергетика у загаданої вами людини. Подумайте про когось із своїх рідних, близьких, самих таких, хто вас хвилює, і яка у цієї людини на даному етапі енергетика. Ім'я людини скажіть, відео актуально, коли б ви його не відкрили. Яка енергетика у загаданої вами людини? Дуже хороша, хороша енергетика. Хоробрість, сила. Паралель з таро класичним, якщо проведемо, то це сила. Хоробрість. Бачите, людина може прорости навіть серед каміння, як ця квіточка. І як навкруги, як ореол, бачите світло. Зелене, зелене і потім жовте. Тобто енергетика світла, чиста, добра енергетика. Зелений колір хороший, жовтий хороший. І росте квітка серед каміння. Дуже-дуже хоробра. Я навіть можу, знаєте, вам що сказати, що це, ой, і на дні теж взагалі супер джерело карта. Ця людина навіть дуже захищена звище, вищими силами захищена. Енергетика хороша.